І далі до нашого ефіру доєднуються прикордонники, син та батько на позивні «Шеф» та «Чемодан». Вони наразі перебувають в різних містах, і в нашому ефірі ми маємо можливість їх одночасно почути і хоч на кілька хвилин їх разом тут об'єднати. І, власне, в першу чергу вас обох я вітаю зі святом. Дуже дякуємо всі за те, що ви нас охороняєте. І в першу чергу дійсно хочеться дізнатися, як часто вам все-таки вдається за таких умов війни побачитися, як батькові синові, безпосередньо, не завдяки телефонному зв'язку, а от наживо.
Е, якщо так сказати, то ну, я думаю, якщо за весь рік місяць часу, це було би дуже добре. А так, якщо на рік брати тиждень, може максимум два.
А я так розумію, що ви вирішили стати прикордонником саме тому, що ваш батько прикордонник, правильно? Чи ні?
Е, ні, я в, вступив в Національну академію у дві тисячі шістнадцятому році, скажімо так, зі своєї династії військової я перший, і відповідно так.
А чи можна дізнатися, як у вас з'явився такий позивний «Шеф»?
А все дуже просто. Коли я прийшов у війська, я був командиром підрозділу, і люди всі шеф, командир, шеф, і так і прив'язались шеф. Коротко, ясно і просто.
І ще вашого батька також цікаво дізнатися про походження його позивного. Чи можете нам розказати?
Ну, скажімо так, мій позивний прийшов із цивільного життя. До е, війни я е, працював в службі е, радіотаксі, от, і мав е, е, велику машину мінівен, на якому був багажний бокс. І саме за цього бокса, ну, і почали називати чемодан. А оскільки був призваний на початку війни е, з чималою кількістю е, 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 жителів свого міста, вони мене знали як таксисти, тому цей чемодан перейшов і в армію.
Як ви відреагували на перші години війни, знаючи, що ваш син безпосередньо перший з тих, хто зустріне ворога, оскільки він на цей час вже був на кордоні, знаходився, я так розумію, був на чергуванні? Якщо ні, то уточніть.
Е, коли почалася війна, ми знаходились на посиленні кордону, і відповідно тоді е, прийшла певна інформація, і ми висунулись на ділянку відповідальності і вже там виконували безпосередньо бойові завдання.
Як ви, як батько, відреагували на такі події і чи вдалося одразу сконтактувати з сином, дізнатися, яка там ситуація?
Дуже хвилювався. Ну, взагалі була повна незрозумілість, що відбувається, якби в голову не вкладалося, що в двадцять першому столітті може таке бути. От за сина переживав, і коли він зміг зв'язатися там буквально на хвилинку з дружиною, я знав, що з ним все добре, от, звичайно, заспокоївся. Ну і, звичайно, перші думки були, що я маю бути е, в армії, я маю захищати сім'ю, маю захищати свою державу, і як би там не було, кожен е, ну, мною знешкоджений ворог не вистрілить в сторону мого сина. Тобто от перші два місяці, поки я штурмував військкомат, приходячи туди кожного тижня, щоб мене на кінець забрали. От, і далі попав на співбесіду до Де Пе Се У і почав нести службу. Тобто у нас династія вийшла навпаки, що спочатку син професійний офіцер, а потім вже я попав в прикордонники.
А яким вчинком сина найбільше пишаєтесь чи досягненням, можливо, за останні два роки, оскільки список довгий, ми ще його попросимо нам трохи про це розказати, але особисто для вас, що є найцінніше?
Ну, особисто для мене, ну, я горжусь е, і тим, що е, він має, ну, регулярні підвищення у званні, горжусь його медалями. А, але, ну, найбільш, найбільш приємнішим, е, ну, був такий випадок, я був на навчанні і, ну, випадково почув, що в стороні хлопці з іншого загону, з іншого підрозділу розказують про перші дні війни, про своїх командирів, хвалять їх. І я розумію, що я це вже десь чув, що спілкування із сином, ну, ці місця, ці події вже е, е, проходили, відбувалися. От, і підходжу до хлопців, питаю, ти з такого загону? Кажу, так, а твій командир е, Федір Андрійчук, він дає такі очі на мене, а ви його батько, каже, він казав, що ви теж будете на навчанні. І це дійсно, ну, для мене, ну, якби, саме вище, ну, саме вище гордість, що я міг відчути, коли люди, не знаючи, хто я такий, от, е, хвалили мого сина як хорошого командира.
Бачимо, що син спокійно слухає, реагує. Я думаю, що йому також дуже приємно зараз почути ці слова. Чи можете розказати, власне, про, на вашу думку, які були найзначніші досягнення? З того, що мені відомо, то вам з побратимами вдалося знищити і військові гелікоптери противника, і також Су двадцять п'ять. І чи можете нам розказати особисто для вас, яке досягнення чи знищення техніки вважаєте, ви вважаєте і чим пишаєтесь найбільше?
Якщо чесно, це дуже складне питання, але постараюсь відповісти. Е, да, було різне. На початку війни е, хлопці з підрозділом ми знищили два гелікоптери, один Ка п'ятдесят два, один Мі двадцять чотири. Е, після того, вже перебуваючи на Авдіївці, хлопці з підрозділу мого, виконуючи бойові завдання безпосередньо в населеному пункті, знищили е, ворожий штурмовик Су двадцять п'ять, чим, скажімо так, значно послабили панування противника в небі. А взагалі, е, будь-яке знищення техніки, будь-яке знищення ворога – це, скажімо так, дуже вагомий вклад в нашу спільну справу, в нашу перемогу.
Бачимо карту повітряних тривог і бачимо, що шириться повітряна тривога на низку областей, зокрема вже і в центрі, і частково і в центрально-західній частині також. Тож просимо і звертаємося до наших глядачів, аби вони всі перебували в укриттях. Це дійсно дуже важливо в цей час подбати про власну безпеку і залишатися там до завершення повітряної тривоги. Також я, наскільки знаю, ви і мали ротацію на Авдіївський напрямок. Власне, ви самі щойно про це згадали, що ви там були. А чи можете трохи розказати про важкість боїв там і які ви завдання там виконували?
Якщо згадати про виконання бойових завдань на Авдіївському напрямку, виконували завдання безпосередньо в самому місті на лінії зіткнення. Е, скажімо так, завдання у нас було дуже просте – не пропустити ворога в глибину нашої держави. Відповідно, була дуже велика інтенсивність штурмів від ворога та велика інтенсивність е, обстрілів, також ударів еф пі ві, дронів, скиди і тому подібне. Е, та й все.
Завдяки чому вам вдалося перемагати противника, знищувати техніку? І, можливо, як ви зараз, звідки отримуєте цю допомогу? Чи йдеться про допомогу від держави більше, чи більше від волонтерів?
Як нам це вдавалося знищувати? В першу чергу у нас е, у командування набагато більша ціна людського життя. Наші командири, вони не відправляють людей, е, скажімо так, е, задарма на виконання будь-яких завдань. У нас є операції, які робляться, вони стараються робитись більш якісно та продумано. Е, про допомогу, я, я вам скажу так, була допомога і від держави, і від волонтерів, і, скажімо так, спільними зусиллями це все досягалося.
А чи можете говорити про те, на якому ви зараз напрямку, і хоч приблизно, і наразі найближчі плани, як ви, де ви перебуватимете, і чи потрібна допомога зараз?
Е, на даний час ми повернулися із ротації недавно і перебуваємо на відновленні. Зараз ми проходимо певні курси підготовки до підготовки, як в Україні, так і за її межами. Е, які плани в подальшому, на жаль, сказати не можу. Та й все.
Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли таку можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. І ще раз вітаємо вас і всіх інших прикордонників із святом. І нагадую, ми мали можливість поспілкуватися із батьком і сином, які обоє служать у прикордонних військах.